Далі поговоримо про непересічну культурну подію, яка сталася буквально вчора. До нас долучається Леся Воронюк, засновниця Всесвітнього дня вишиванки, культурна кураторка. Пані Лесю, ви з нами. Вітаю, Вітаю вас.
Вітаю.
Ви повернулися із, з, ви повернулися із нагородою, із відзнакою, із грантом. А розкажіть, будь ласка, про цей культурно-мистецький захід, на якому ви були, і чому цей грант буде присвячений
Спасибі. Е, Отже, в, е, щойно повернувся із Праги, де відбувався е, саміт Європейської культурної спадщини.
Празі?
І ми здобули перемогу, навіть дві перемоги, тобто ми перемогли у нашій номінації День вишиванки як проект, що сприяє культурній обізнаності і громадській освіченості. І також перемогли в номінації Public Choice Award, тобто приз глядацьких симпатій. Ця відзнака, премія Європи Ностри, неймовірно високофахова. І цей конкурс відбувається вже понад шістдесят років. Наступного року буде шістдесят років цьому конкурсу. І Україна вперше виграла. І вперше ми привезли перемогу додому. Тому для нас це подвійна відповідальність. Цього року було понад тридцять країн-учасників, тобто проекти презентували понад тридцять країн. І ось Всесвітній день вишиванки ще раз підтвердив, що свято є масштабним, що свято об'єднує українців, солідарних з Україною іноземців, і також уже має європейське визнання.
Пані Лесю, а йдеться ж про грант на створення музею вишиванки, я правильно зрозумів?
Так, Public Choice Award, ця відзнака передбачає грошову премію в десять тисяч євро. Ми її спрямуємо на створення модерного діджитал музею української вишиванки, який ми почали створювати в Чернівцях ще в дві тисячі двадцять першому році. Звичайно, ми в лютому зупинилися, втратили дуже багато потенційних інвестицій, але зараз ось так крапля за краплею будемо збирати ресурси для того, щоб відновити свою роботу. І неймовірно вражені і разом з тим вмотивовані цією перемогою, адже цей проект відзначений, проект музею відзначений на такому високому рівні, отже, Отже, ми його непогано підготували до, до реалізації.
Я бачу на відео у вас, на вас теж була вишиванка. Чия це робота?
Це робота майстрині, дизайнерки пані Оксани Полонець, спеціально створена під цю подію, для цієї події. Отже, ви бачите, це не просто традиційна сорочка, це вечірня сукня, адже захід відбувався в Празькій опері, це була червона доріжка, це вся європейська еліта, культурні діячі, культурні куратори, представники міністерств європейських країн, які працюють в культурному середовищі. Тобто це дуже високий рівень заходу. І <laughs> я, я неймовірно хвилювалася, на відео, можливо, і непомітно, але я спочатку навіть не почула, що нас оголосили переможцями. Емоції неймовірно зашкалювали і хотілося відповідно презентувати Україну, але разом з тим також і нагадати про війну, і щоб європейці почули, бо, здавалося б, культура і війна якісь е, різні галузі, але насправді це одне й те саме, адже йдеться про війну ідентичностей і про війну цінностей. І дуже було приємно те, що загалом європейці солідарні з Україною. В одному із виступів я наголосила на тому, що е, зараз ми бачимо, що російські танки та російських солдат, які є представниками російської культури геноциду, знищення і ненависті. І потім ще кілька разів під час наступних форумів, заходів та панельних дискусій вже, вже наші європейські колеги також повторювали таке визначення. Тобто європейці ем, абсолютно позбулися толерантності щодо визначення війни в Україні. Тобто ніхто вже не говорить конфлікти чи складна ситуація, а нарешті всі речі називають своїми іменами.
Ну, по-перше, хочу відзначити, що вечірня вишиванка звучить просто неймовірно. Вона і фактурна, і красива, це як вечірня сукня виходить. Тобто ви фактично зараз можете стати там законодавцем української нової модерної моди, не знаю, як це навіть визначення е, вжити, для того, щоб презентувати Україну навіть в такий спосіб. Ви сказали про те, що буде модерний, модерний, значить, е, музей цифровий. Це означає, що він буде, ну, віртуально існувати, не буде фізично створювати колекція.
Це буде музей, який існує офлайн, тобто в центрі Чернівців. У нас є прекрасне трьохповерхове приміщення неподалік від факультету, де, власне, ми колись заснували свято, коли були студентами. Цифровий і діджитал означає те, що буде використано неймовірно велику кількість сучасних технологій. Наприклад, ми реконструюємо вишиту сорочку Лесі Українки, А відшиваємо її фізично, але також створюємо діджитал-образ Лесі, тобто за допомогою три де-технологій та голограм. І як голограма Лесь, начебто Леся Українка вже безпосередньо розповідає про цю сорочку. Тобто цей проект музею унікальний тим, що він інтерактивний і він сучасний. Загалом це той підхід чи та концепція, яку ми завжди намагалися використовувати щороку, відзначаючи День вишиванки і протягом року роблячи багато інших заходів. Культурна спадщина – це те, що нас надихає, це те, що є нашим підґрунтям, основою, ідентичністю. Але сучасний світ рухається дуже швидко, розвивається. І, звичайно, що ці дві складові сьогодні треба поєднувати, щоб бути почутими, щоб бути почутими молодим поколінням. І взагалі це дуже гарний формат, коли ми самі за собою, як людство, спостерігаємо, як у нас було, як у нас зараз. І в такий спосіб ми можемо шукати відповіді, як рухатися далі.
Пані Лесю, дякую вам за цю перемогу, дякую за презентацію таку гідну України. І знаєте, ваша вечірня вишиванка – це щось неймовірне. От хотілося б таких вишиванок, як на вас, бачити вже не тільки от на таких раутах і виходах в Європі, а й, власне, і в Києві, і взагалі в Чернівцях, будь-де, тому що насправді це неймовірно красиво.
Спасибі.
Ну і успіхів вам у такому важливому для культурного середовища України і світу починанні, як створенні цього музею. Спасибі вам, пані Лесю.
Спасибі.
Леся, Леся Воронюк була з нами, засновниця Всесвітнього дня вишиванки і культурна кураторка.
Разом до перемоги.
Панове, на цьому